Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3582 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 231 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 29, 23, 38, 42, 31. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8514 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 78, 75, 74, 67, 42, 23, 1, 18, 61, 35, 70, 34, 51, 21, 80, 29, 14, 40, 10, 79. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7367 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 2, 3, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 3, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!